Привіт, красунчику. Це ти замовляв дружину на годину, а гроші наперед.
Чому ти так вдягнена?
А що? Тобі не подобається? Це мій найсексуальніший одяг.
Ти маєш удавати мою дружину, а не...
Себе? Добре. Я буду твоєю дружиною.
Я маю представити босу дружину, а не ескортницю.
Тоді ти маєш одружитися, котику. Все, я йду звідси.
Трясця, мій бос. Чекай, чекай. І що ж мені робити?
Ну, це ж твої проблеми, красунчику. Чао. Педро, пронто. Чао, Белла.
О, привіт, Джон.
Привіт.
Де твоя дружина?
Вона... О, це моя дружина. Це моя дружина.
Ага, приємно познайомитись.
А це мій бос. Я тобі багато розповідав про нього.
Перепрошую, що відбувається?
Можете називати мене Генрі.
Мамо?
О, у тебе також є син. Ти не говорив. Привіт. Мене звуть Генрі. Сюрприз. Гаразд, піду вмию руки та повернуся. Добре.
Перепрошую, що відбувається?
Будь ласка, будь ласка, допоможіть мені.
Ви хто?
Я збрехав босу, що в мене є сім'я, щоб здаватися надійним. Без цього я не можу отримати підвищення. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Не вплутайте сюди нас.
Добре. Ей, хлопче, хочеш, щоб я тобі замовив найсмачніший десерт у меню?
Мені ж 13. Мене не можна купити десертом. <laughs>
Добре. А як щодо нового айфона?
Інша розмова.
Бене.
Мамо, у мене ж старий телефон. Йому 5 років. Думаю, це хороша угода.
Я згоден з тобою, хороша угода, дай 5. Чудово. Я Джон. А ти?
Мене звати Бен, а це Крістін.
Крістін. Гарне ім'я.
Це був початок шаленої пригоди. Мене звати Джон, і це історія мого кохання.
<laughs> Чому ти їх ховав від мене? У тебе чудова сім'я. <laughs> Не можу повірити.
Дякую. Я дуже нервував. Брехня могла відкритися в будь-який момент. Але шарм Крістін зачарував навіть мене.
Ах. На жаль, я маю йти. Побачимося всі разом завтра на корпоративі. Гаразд?
О, та...
Дуже дякую. <laughs>
Дякую. Бувайте.
Бувайте.
Радий знайомству. <laughs>
Приємно познайомитися.
Мені також. <laughs> Бувайте. Побачимось.
Дякую вам дуже.
Нам теж час іти.
Чекайте, чекайте, ви ж прийдете завтра на вечірку, так?
Ми більше не брехатимемо.
Куртка. У тебе така стара куртка. Я можу тобі купити нову.
Що? Боже, оце нахабство. Та пішов ти. Я нічого не хочу від тебе. Бене, поверни йому телефон.
Та ну, мамо.
Негайно. Якщо ти думаєш, що можеш просто купити сім'ю, ти помиляєшся.
Я так звик, що... Я звик до того, що можу отримати все за гроші, вибачте. Я хочу, щоб ви пішли зі мною завтра, тому що протягом останньої години вперше в житті я не почувався самотнім.
Одна вечірка.
Одна вечірка.
І нам потрібно порепетирувати. Хто ж повірить, що ми разом, якщо ти тихіший за мишу?
Я?
Угу. Якби не я, то ми б просиділи мовчки увесь час.
Між іншим, мамі потрібна нова шуба.
Бене?
Поки ми вигадували нашу історію кохання, я не міг відвести очей від Крістін. Вона була такою вродливою. Щось змінилося в мені того вечора. Але я не усвідомлював, наскільки. Ну що ж, гадаю, ми все придумали.
Чудово.
Так,
Але у мене є умова. Ніяких поцілунків.
Це погано.
Що таке?
Нічого, нічого.
Побачимось.
Побачимося.
Побачимося завтра. У мене ніколи не було такого чудового дня з сім'єю. Ну, у мене навіть її не було. Тому що робота забирала весь мій час 24/7. А створити власну сім'ю мені навіть ніколи не спадало на думку. Аж до цих пір.
Будьмо. Джоне, твоя сім'я прийде?
Так, звичайно.
Добре. Крістін чудова. А твій син дивовижний.
Дякую. Я вже і сам за ними сумую.
Ти?
Так.
Я ніколи не бачив тебе таким сентиментальним, друже.
Я теж трошки шокований.
Я бачу. Вибач.
А потім я побачив її. Я не міг заснути всю ніч перед черговою зустріччю з Крістін. Я думав про її гарні очі, солов'їний голос і дзвінкий сміх. Я не міг дочекатися зустрічі з нею.
Привіт.
Добре.
Дякую за шубу, але не варто було.
Я не можу відвести від тебе очей.
Дякую.
Я не можу викинути тебе з голови. Не хочу, щоб це був наш останній вечір.
Крістін? Що ти тут робиш?
Гаррі?
Так, я.
Ви знайомі?
Так, Джоне, ми знайомі. Крістін моя дружина.
Колишня дружина.
Боже мій, негідник, який покинув тебе з сином, мій колега.
А я зрозумів. Для кого ти так вирядилася? Знайшла татуся, з якого можна тягнути гроші на вирішення проблем?
Гоу. Так. Він допоміг нам за те, що ми стали йому сім'єю на вечір, але він зробив для нас більше, ніж ти.
Легше, хлопче, я ж твій батько.
Справді?
Так.
Ти його батько, Гаррі?
Так, уже як років 13. О, Джон обвів вас навколо пальця. Дай вгадаю. Заради підвищення?
Хлопче, коли ти з ним познайомився?
Вчора, але він набагато краще за тата. І він покинув маму, коли я народився.
Я не шкодую. Бо усе, що її хвилювало, як залізти до мого гаманця, постійно щось крутило за моєю спиною.
Це неправда.
Це правда.
Ходімо, Бене.
Крістін, зачекай!
Мамо?
Зачекай! Хочеш проблем, Гаррі? Вони в тебе будуть.
Давай же, вдар мене на очах у цих людей.
Джоне, ти не хочеш мені розповісти, що тут відбувається?
Так, Джоне, давай розкажи йому.
Говорять, що правда завжди випливає в кінці. Я сам заварив цю кашу. Я майже втратив роботу, але я не міг втратити кохання мого життя. Крістін, завжди, завжди!
Навіщо ти йдеш за мною? Вибач, що зіпсувала твій план, як і твій вечір. Зараз тобі треба усе пояснити босу, щоб не втратити підвищення.
До біса роботу, є дещо важливіше. Ти. Я все життя гнався за кар'єрою і так і не знайшов кохання. Сама доля звела нас разом. Я не хочу тебе втратити.
Твоя робота звела нас, бо є такою важливою для тебе.
Це більше не так. Вона відійшла на задній план. Ну, якщо вона ще в мене є.
<laughs> Знаєш, я боялася сказати тобі, але я теж не хочу втрачати тебе. А де Бен?
Я тут. Точніше, ми тут.
Вибачте, я збрехав вам.
Завтра забереш речі зі свого кабінету.
Так. Так, звісно.
Бо ти з'їжджаєш у більший. Даю тобі другий шанс.
Дякую. Дякую.
До завтра.
Так.
Та поцілуйтеся вже.
А як же правило жодних поцілунків?
<laughs>
Усе моє життя кар'єра була для мене на першому місці, аж поки я зрештою не зустрів кохання.
А ось сцена після титрів. І, до речі, ці титри зможеш створити ти. Напиши в коментарях вигадану кіношну професію, і ми найприкольнішу обов'язково впишемо в титри в наступному ролику. Чекаємо твій коментар.